В ефірі марафон «Єдині новини». Триває 175-й день героїчного спротиву українського народу у війні, яку розв'язала Росія. Нині для вас працюють команди фактів та вікон. Добрий вечір. 6 ракет випустили росіяни по Миколаєву з протиповітряного комплексу С-300. Влучили в університет та підприємство, де згоріли машини. Пошкоджені приватні будинки. Під ворожі удари також потрапили населені пункти Баштанського та Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані в 6 прифронтових громадах. Пошкоджено житлові будинки, їдальня та сільськогосподарські споруди. Постраждалих немає.
Тут ремонт такий був. І спортзал понівечили, бібліотеку понівечили, комп'ютерний зал. Дуже багато.
Росіяни знову вдарили по вищому навчальному закладу Миколаєва. Уночі дві ракети з комплексу С-300 прилетіли в головну будівлю Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Зруйнований вхід, бібліотека, аудиторії.
Постраждала достатньо сильно. Наші сучасні нові підвісні потолки і, відповідно, сучасні вікна, вони, на жаль, не витримали.
Одна з ракет влучила у двір вишу. У будівлі був лише охоронець. На щастя, він не постраждав.
Ракета влучила фактично в стіл охоронця, але він був в підвалі. Стелю, яку зробили там красиву підвісну стелю, вже зруйнували. Їм треба залякати, їм треба, щоб розбіглися і так далі. Но не дочекаються.
2 тижні тому університет згадувало Міністерство оборони Росії, ніби там база наших військових і склад зброї. Міський голова побував у виші і показав, що там нині працюють люди, приймають документи абітурієнтів, підписують обхідні листи, видають дипломи.
Ми в холі, як бачите, в нас все працює, люди працюють, живі люди ходять по території. Це дуже добре.
Навпроти головного входу в університет тепер велетенська вирва, а через дорогу за метрів 30 приватні будинки без вікон, дверей і дахів. Уламками та потужною вибуховою хвилею пошкоджено 27 помешкань. У трьох повністю зруйновані дахи.
И дверь у меня упала, входная в доме, возле кровати, как раз в эпицентре взрыва. Крыша насквозь, окна насквозь, стены и потолок потрескались. Ну, парапет, куски по 50 килограмм залетели во двор.
Цієї ночі Миколаїв обстріляли 6 ракетами С-300, повідомив міський голова. Крім університету, дві ракети влучили по підприємству в Корабельному районі. Там знищений автопарк. Пошкоджені також 5 приватних будинків. Ще два авіаудари припали на центр міста. Є легко поранені.
Це удари насправді в серце, як і інші університети, які були зруйновані під час цієї війни. Це стосується і Національного університету кораблебудування, і нашого ПІДИНа, педагогічного університету. Ми пояснюємо, що немає в цих об'єктах військових.
Також надвечір росіяни вдарили по портовій інфраструктурі Миколаєва з реактивних систем залпового вогню «Смерч», повідомили в оперативному командуванні «Південь». Олена Горячева, Деніс Ліш, Факти, ICTV, Єдині новини.
Половина з перевірених навчальних закладів готова приймати учнів. Про це на спільному брифінгу повідомили міністри внутрішніх справ та освіти України. Нагадаю, головна вимога цьогоріч – наявність відповідного бомбосховища. Ревізія пройшла вже у 80% закладів, 41 виконали всі вимоги. Звісно, східні та деякі центральні регіони обов'язково працюватимуть в онлайн-режимі, зокрема Запоріжжя та Одеса. У Міносвіти нагадали, що заклади можуть використовувати позмінну систему навчання, аби одночасно в будівлі була тільки та кількість людей, на яку розраховані бомбосховища. Остаточне рішення, чи відпускати дитину в школу, ухвалюють батьки. У будь-якому разі учню мають надати вибір – вчитися онлайн чи офлайн.
Жодна дитина не буде відрахована з закладу освіти ніяким чином, ніяким чином дитина не буде відлучена, відсторонена від освітнього процесу. Якщо батьки вважають, що дитина має навчатися онлайн, вона буде навчатися онлайн. Сьогодні всі можливості для цього є.
Росіяни прагнуть від'єднати захоплену ними Запорізьку атомну станцію, яку постійно обстрілюють з артилерії, від української мережі. Це один з ймовірних планів окупантів, кажуть фахівці. Нині Україна розглядає будь-які варіанти розвитку подій на станції, включно із радіаційною аварією. Готовність екстрених служб до всього, що може трапитися через дії загарбників, в Запоріжжі інспектували високопосадовці, які заявили, те, що росіяни роблять із Запорізькою АЕС – ядерний тероризм.
Ця сучасна нашпигована електронікою спецавтівка – гордість запорізьких надзвичайників. За головного в ній пан Олександр.
Предназначена для моніторингу хімічного та радіаційного забруднення навколишньої території.
Тутешнє розвідувальне устаткування здатне виявити хімзагрозу за 10 кілометрів, радіаційну тут і тепер. Рятувальник Євген каже, з хімічним складом повітря нині усе добре.
Ну, показники показують, що в нормі. Все нормально.
А Олександр нагадує про прийнятні для людини показники радіації.
Безпечний рівень радіації до 0,3 мікрозівертів на годину. Як бачите, 0,07 мікрозівертів. Все в нормах, в допустимих значеннях.
У разі хімічної чи радіаційної аварії працюватиме особливий загін надзвичайників, які нині влаштували навчання. У спецкостюмах приймають умовних постраждалих та обробляють уражене спорядження. Готовність запорізьких надзвичайників до нагальних ядерних та хімічних загроз приїхали інспектувати очільник МВС Денис Монастирський та міністр енергетики Герман Галущенко. Урядники кажуть, на тлі захоплення та постійних артобстрілів росіянами найбільшої в Європі атомної станції Запорізької варто бути готовим до всього.
Небезпека буде доти, доки там будуть російські війська. І це аксіома, і це не тільки наша оцінка, це оцінка світової спільноти. Ті обстріли, які вони робили вже до цього, і то, що відбувається зараз, це дійсно, ну, фактично це класична ознака дійсно ядерного тероризму.
На станції, розповідають посадовці, нині до 500 озброєних до зубів окупантів, які ще й розмістили свою важку техніку в машинних залах енергоблоків.
Ми маємо справу з державою-терористом.
А відповідно, ми маємо розуміти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі в зв'язку з цим.
Один з імовірних сценаріїв, каже очільник «Енергоатому», від'єднання Запорізької атомної від української мережі. Тоді, певен Петро Котін, ЗАЕС не зможе працювати.
Вони хочуть роз'єднати станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з українською енергосистемою, вона перейде саме в цей режим блекаута, де ми зможемо сподіватися на дизель-генератори.
25-річний старший лейтенант Олександр, якому вже доводилося працювати в Чорнобильській зоні, сподівається, що атомної катастрофи через окупантів на Запоріжжі не станеться. Та запевняє, будь-коли готовий виконувати свій обов'язок.
Страшно, не страшно, працювати потрібно.
Андрій Почтів, Артем Даженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Газовий шантаж Росії наближає ціни на блакитне паливо в Європі до історичного максимуму. Вперше від початку березня за 1000 кубометрів правлять 2450 доларів. Експерти не сумніваються, причина здорожчання – штучне обмеження поставок російським «Газпромом». Росіяни вдають, що все через ремонт турбін, які нібито затягують санкції. Водночас «Газпром» міг би збільшити транзит через Україну, але росіяни, вочевидь, демонстративно не використовують заброньовану і навіть уже оплачені потужності української газотранспортної системи. Україна не втратила жодної установки «Хаймарс», заявив міністр оборони України Олексій Резніков в інтерв'ю «Голосу Америки». Тож міністр спростував російські фейки про знищення американських ракетних установок. Російська пропаганда для применшення здобутків Збройних сил України неодноразово придумувала такі міфи. Останній з них про те, що російському армійцю з автомата Калашнікова вдалося знищити одразу 12 «Хаймарсів». Міністр Резніков додав, що ці вигадки можуть викликати лише сміх. На Миколаївщині за час війни постраждали 111 об'єктів культури, заявив міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко. У Миколаївську область він прибув з візитом, щоб обговорити з місцевою владою роботу під час війни. Влада, каже Ткаченко, робить усе, аби об'єкти, які постраждали, були відновлені. Важливо, каже, щоб заклади культури продовжували працювати.
Для нас важливо буде налагодити постійний зв'язок з керівництвом області, з тими, хто відповідає за сферу культури, для того, щоб зрозуміти, чим міністерство може допомогти в першу чергу, як можна вибудувати роботу. Ті заклади, які ми відвідали, знаходяться в гарному стані, а колективи продовжують працювати.
Українські аграрії отримали надію повернути собі торічні заробітки. То вже понад 2 тижні діє зернова угода, яка дозволила частково відновити експорт вітчизняного продовольства морем. З 1 серпня із наших портів вийшли 24 завантажених судна. Поки це мізер порівняно з довоєнними обсягами, але вже хоч якесь зрушення. Чи вдасться пришвидшити темпи експорту, як це було до 24 лютого? Наталя Кулик продовжить.
Під обстрілами вони намагаються врятувати достиглу пшеницю від вогню. Українські аграрії, попри все, продовжують найскладніші жнива в умовах війни. Але цьогорічним викликом стало не лише зерно посіяти та зібрати, але й продати. За 5 місяців, поки Росія блокувала українські морські порти, а це основний шлях усього нашого експорту, аграрії втратили понад 20 мільярдів доларів. І тільки наприкінці липня з'явилася надія. Світу, якому без українського зерна загрожував голод, вдалося дотиснути Путіна та укласти зернову угоду, розблокувати три наші морські порти – Одеса, Чорноморськ та Південний. 1 серпня з України вийшло перше судно, завантажене кукурудзою ще до Великої війни. Нині вже 24 кораблі вивезли понад півмільйона тонн агропродукції. Більшість – це судна, які увесь цей час були заблоковані на території України. А ось нових, які наважилися зайти в нашу акваторію, лише 6. Аграрії кажуть, попри гарантовані зернові коридори, судновласники поки бояться відправляти до нас кораблі, бо росіяни продовжують контролювати Чорне море. А саме від нових кораблів залежать темпи експорту.
У нас є величезний обсяг врожаю. Нам потрібно експортувати вже зараз, вже в цьому місяці 6 мільйонів тонн на місяць зернових та олійних культур і продовжувати такий експорт протягом наступних 12 місяців для того, щоб впоратися з залишками минулого року плюс цьогорічного врожаю.
До того ж нині більшість суден, які вирушили з нашим зерном до країн-замовників, невеликі, а нам потрібні потужні балкери, щоб вивезти все накопичене. У Мінінфраструктури кажуть, усе ж бачать зростання активності, нині на підході ще 30 кораблів. І якщо Росія не вдасться до провокацій у морі, їх кількість буде зростати.
З кожним безпечним проходом каравану як на вход, так і на вихід, більше бажаючих і готових прийти до українських портів з'являється на ринку. У вересні можемо вийти там на цифру до 3 мільйонів тонн. Це буде дуже непогано.
Нині завантажені українським зерном кораблі вже прямують до Ефіопії, Південної Кореї, Італії. Від нашого вантажу відмовився лише Ліван. Це поодинокий випадок, кажуть аграрії. Світ і надалі зацікавлений в українському зерні, бо такої якості і таких обсягів не зможе постачати жодна інша країна.
Ми з вами знаходимося географічно дуже вдало. Ми можемо за 3-4 дні доставити зерно до любої країни в Середземному морі. Якщо ж, наприклад, привезти зерно з Австралії чи з Південної Америки, то логістика буде коштувати в рази дорожче, ніж з України.
Темпи експорту потрібно збільшувати якомога швидше, бо зерно ніде зберігати. Ворог продовжує нищити наші зерносховища. До того ж, урожай цьогоріч буде більшим, ніж прогнозували.
Ми бачили, що на піку нам треба було десь 15 мільйонів тонн. Зараз розуміємо, що на піку треба більше, тому що прогноз покращився по врожаю. Це збільшення експорту означає, що менше треба буде зберігати.
Агресія Росії ставить під загрозу і врожай наступного року через відсутність нормального експорту та звичних прибутків. Аграрії вимушені скорочувати площі під майбутню посівну. На початку вересня треба сіяти озиму, а грошей на це фермерів немає. Тож сподіваються, що Росія не зірве домовленості і деблокада портів хоча б частково покриє їхні збитки. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.
20 тисяч телефонів на сонячних батареях приїдуть в Україну уже у вересні. Британська компанія Dadex започатковує глобальний проект допомоги нашій країні. Нам передадуть також позашляховики та 10 тисяч термоковдр. Втім, це лише початок. А 24 серпня на День Незалежності України в Загребі презентують глобальний проект зі збору грошей «Фенікс». Назва символічна, адже він має допомогти понівеченим українським містам, по суті, відродитися з попелу. Деталі тримають у секреті, але відомо, що до проекту залучать всесвітньо відомих людей. Планують зібрати щонайменше мільярд євро.
Ми були у схожій ситуації у Хорватії, тому чудово розуміємо українців і дуже хочемо допомогти. Унікальність проєкту в тому, що він буде тривати стільки, скільки потрібно, а всі зібрані гроші підуть в Україну.
Наразі це все.